Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що визначає переможця? Як людина, як спортсмен радше може стати переможцем? Його наполегливість, його безперестанне тренування, а радше, будемо так казати, постійна праця і постійне удосконалення. Кожен розуміє і знає, що якщо ти щось робиш і зупиняєшся на півдороги, то потім розпочати знову цю справу є надзвичайно складно. Що якщо ти почав якусь роботу, ти маєш її довести до логічного завершення. Бо саме ось це наполегливість, доведення все до кінця і говорить про те, говорить про твою силу, говорить про те, хто ти є насправді. В духовному житті так само. Якщо ми в духовному житті зупиняємось, то ми втрачаємо насправді дуже багато. Ми втрачаємо ту внутрішню силу, яка дозволяє нам боротися. І саме, можливо, тому апостол Павло в своєму посланні до Солунян пише: «Моліться без перестанку». Тобто він закликає людей до постійної молитви, щоби не має значення, де би ти не був, в яких би умовах ти не був, ніколи не зупиняй своєї молитви. Зараз от війна, і всі, знаєте, кажуть, що вже, не кажуть, люди втомились, ми всі втомились від цієї війни. Але знаєте, що наші військові кажуть? Що якщо ми зупинимось, якщо ми складемо, скажемо, що все, не маємо сили, йдемо додому, надоїло воювати, чим це все завершиться? Я скажу, чим завершиться. Різаниною. І ті, хто воюють, ті, хто там, в окопах, вони це розуміють. Що цю війну треба завершити. А щоб її завершити, ми маємо бути безперестанними. Безперестанними в тому, щоб воювати з ворогом. А з цим ворогом воювати треба як на полі бою зі зброєю в руках, так і молитовно, так і з молитвою.
Коли почалась небезпека в 22-му році, в 14-му році, люди стояли на молитві і казали, що нема питань, все, треба молитись, йшли до храмів. А скільки зараз людей бере участь в цій молитві? Скільки зараз людей не опустило рук і продовжує молитись, незважаючи ні на що? Напевно, що в першу чергу ті, чиї рідні воюють. Ті, хто втратив рідних. А решта, що роблять інші? Знаєте, чому я так кажу? Тому що боляче. Бо знаю одне таке, знаєте, село, дуже, дуже таке, будемо так казати, дороге мені село, бо багато людей знаю з нього. І так, трошки пов'язаний з ним. Знаєте, один раз людина мені просто сказала боляче від того, що на молитву за Україну приходять 3, 4, 5, 10 людей. А де вся еліта нашого села? Де вчителі? Де ті депутати нашого села? Де є верхівка з нашого села? Чому вони не приходять? Де вони всі є? Як інші люди потягнуться на молитву, якщо ті, хто мають це робити, ті, хто мають очолювати нашу громаду, цього не роблять? І це боляче насправді. І це говорю, тому що ворога здолати ми можемо і молитвою, і зі зброєю в руках. Хто не може воювати, він має стояти в храмі на молитві. З його рук не має випускатися вервичка, якою він молиться в захист за своїх, за наших військових. Моліться безперестанно. Саме безперестанна молитва свідчить про нашу віру. Саме безперестанна молитва свідчить про те, чи ми хочемо перемогти. Саме безперестанна молитва є тим засобом, який може об'єднати всю нашу країну. Наша церква греко-католицька реалізує зараз такий проект, може це грубо так сказано, реалізує проект, але називається він «Вервиця єднає», де різні парафії виходять у ефір, моляться вервицю, і до них долучаються інші люди. Це один з моментів отої безперестанної молитви. Зараз є море засобів, можливостей.
І от просто стоїть питання зараз. А чи хочемо ми бути переможцями? Якщо хочемо, то маємо проявити наполегливість, молитись без перестанку. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, всю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!